двісті сорок тисяч виконаних заявок на допомогу. Благодійний фонд «Соціальне місто» продовжує підтримати українців під час повномасштабного вторгнення в Україні за підтримки друзів, партнерів і небайдужих людей. Окрім забезпечення гуманітарними продуктовими наборами, вже було надано понад десять тисяч відповідей щодо юридично-правових питань українців із питань В П О, пошкодженого житла, втрати близьких людей тощо.
Сьогодні нашою командою нашого фонду був здійснений виїзд до села Утківка Харківського району Харківської області, де зібрались люди з правовими проблемами. Вони звернулись до нас з заявами. Найбільш розповсюдженими з них є питання щодо як отримати компенсацію за пошкоджене майно, як, які підстави є для мобілізації, які підстави для звільнення від мобілізації, як оформити спадкові права чи оформити приватизацію під час воєнного стану. Мною попередньо були опрацьовані всі заяви. На частину з них я відповів відразу людям. Якщо вони залишили задоволеною відповідь, на цьому ці заяви вже були розглянуті. Інші заяви, які потребують додаткового часу для написання відповіді, будуть передані до головного офісу нашого фонду, де юрист їх опрацює, і кожній людині буде надіслана відповідь особисто на її заяву.
Правової підтримки потребує Анна з села Близнюки Харківського району. У свої сімдесят вісім років вона залишилася без дому. Наразі В П О в селищі Утківка Мереф'янської громади.
От яке число вже я забула. Раз это, прилетіла бомба, розбила дом, двохетажний дом у нас, фігель, сараї, ну, вікна, криш немає, в хаті стін немає. Газ, за доставку газу, за це время, що це війна ж, насчитала шість тисяч. За що? Ми ж там не живемо, розбито все. Платити чи, чи, чи що робити?
Тимчасово мешкає тут Юлія разом з дітьми. Жінка перемістилася з Салтівки.
Якщо буде можливість, звісно, додому хочеться повертатися. Переместились в Одеську область, а потім сюди, вже ближе к дому. Дякуємо вам за допомогу і за консультацію. Дуже для нас важливо в цей час. Дякуємо.
Зараз же діяльність благодійного фонду «Соціальне місто» більше зосереджене на Харкові та Харківській області, частково на Донеччині і неокупованих територіях.
Приїжджаємо до селища Утківка вже не першого разу та будемо це робити ще, бо тут дуже багато переселенців. Люди потребують нашої допомоги, і ми, звісно, будемо ще і ще приїжджати по мірі наших можливостей. Шеста наборів, люди всі отримали, всі дуже задоволені. Наш пріоритет – це люди, які приїхали із зони бойових дій, де зараз вони відбуваються. Це саме В П О, переселенці наші та вразливі категорії людей, це пенсіонери та дітки. Перш за все, ми надавали їм нашу допомогу. Ми там, де потрібні.
Це дійсно так, в цьому переконалися Вісті також сьогодні.
До слова, саме такі зустрічі з громадами, де окрім видачі гуманітарних пакунків, юристи фонду проводять і вводні лекції та надають консультації стосовно юридично-правових питань. Відбуваються завдяки співпраці благодійного фонду «Соціальне місто» з ай сі ей пі «Єднання» та підтримки програми розвитку ООН в Україні під патронатом Європейського Союзу у рамках проєкту і ю e-Recovery – розширення можливостей громад в Україні.
Нам дуже понравилося виступлення юриста. Ну, він доступно розказав. Ну, дуже, мені дуже понравилося, як він виступав. На всі питання відповів. Звісно, не необхідно за нашу пенсію. Дуже велике спасибо.
Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Вісті.